Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і зараз поговоримо про петлю Марса. Марс – планета активних дій та ініціативи, планета агресії та напористості, управитель знаку Овен, а також Скорпіон. 6 жовтня 2024 року він робить петлю, яку буде проходити до 3 травня 2025 року. Оскільки Марс – це планета, яка вказує на готовність до відповідальності та відстоювання своїх інтересів, то це є одним із важливих аспектів року. 7 грудня цього року він буде в ретроградному русі, тобто він буде проходити певними градусами три рази. Перший раз в прямому русі, потім в ретроградному і знову буде повертатися в прямий рух і проходити цими ж градусами далі. Таким чином, перший раз будуть ситуації, де потрібна буде зміна тактики в ваших діях, і починається це вже сьогодні, 6 жовтня і до 6 грудня. Хочу зазначити, що 3 листопада 2024 року Марс буде в напруженому аспекті опозиції до Плутону. Тож можуть бути кульмінації ситуацій, які відбувалися в лютому цього року, підвищена агресивність та можлива ескалація військових подій. І дію цього аспекту ми можемо відчувати вже наприкінці жовтня. Це буде сильна боротьба за владу, націленість на повну переорганізацію, а також із 7 грудня і до 24 лютого він в ретроградному русі. Тобто Марс буде повертати нас до наших активних дій в певних сферах життя, за які ми поговоримо трошки згодом. Коли планета ретроградна, то вона буде повертати нас скоріше до внутрішнього пізнання, щоб ми спочатку продумали всі свої дії, свої кроки, а вже потім починали активність. Коли Марс в ретроградному русі, він може давати поломки, підвищену агресію, імпульсивність, можуть бути збої в планах, повернення до тих ситуацій, які вже були. Проте ми більше будемо аналізувати, оскільки рак, в якому знаходиться зараз Марс, це знак, який вказує на наш накопичений досвід, то ми ж будемо, як рак, крок за кроком йти назад і передивлюватися досвід свій, а також досвід старшого покоління. Це період впровадження нової тактики. Не варто починати будь-які нові починання в цей період, адже справи можуть просуватися із великими затримками. Краще не починати ті справи, які розраховані на довгострокові перспективи. В той же час це хороший період для повторних дій, сприятливо подавати, наприклад, на апеляцію. Але не варто починати новий бізнес, наприклад, або ж укладати шлюб, робити покупки авто та техніки, адже вони можуть швидко виходити з ладу. Кілька років назад НАСА запускали свій супутник якраз на період ретроградного Марсу та Меркурію. Вже скоро двигун вийшов з ладу, була поломка. І вже в період, коли Марс став в прямому русі, вони зробили роботу над помилками і запустили знову.
вже успішно. Зараз місяць знаходиться в знаці Рак і буде виходити з ретроградності в цьому ж знаці. Проте 7 грудня Марс буде ретроградним із 2 по 7 градуси Леву. Найбільш сильно відчують дію ретроградного Марсу люди, які мають із 1 по 8 градус знаку Лев чутливі точки гороскопу. Це можуть бути особисті планети або ж Сонце. Ті, що мають опозицію, тобто народжені під знаком Водолій, або ж напружену дію Марсу можуть відчути люди, у яких Сонце або ж особисті планети знаходяться з 1 по 8 градусів знаку зодіаку Телець та Скорпіон. Досягнення, звісно, можливі, але через зусилля та напружені обставини. Якщо ви народжені під знаком Овен та Стрілець і маєте Сонце, або ж маєте чутливі точки із 1 по 8 градусів цих знаків, то буде відчутний імпульс і допомога від ретроградного Марсу почати щось знову. Тож на перший план можуть виступати теми активності, спорту, бізнесу та боротьби. Може бути періодом з'ясування старих конфліктних ситуацій, загострення конкуренції, ускладнення в прояві своєї ініціативи. Краще не починати нічого нового, щоб не перероблювати потім. Це час сприятливий для повернення до того, що ви давно хотіли, але з певних причин не починали або ж з певних причин залишили. Вплив від дії ретроградного Марсу може бути пов'язаний із творчим підходом до того, що буде перероблюватися. Зараз коротенько розглянемо, в якому ж секторі буде знаходитися Марс, до яких ситуацій він буде повертати нас. Тайм-коди залишу для кожного знаку зодіаку в описі під цим відео, а також в коментарях. Для вас, мої любі овни, ретроградити Марс буде в п'ятому та четвертому секторах. Буде певне зниження сил, пов'язаних із побутом, можливі сварки в сім'ї, тож приділяйте максимальну увагу та обережність. Так, буде активність пов'язана із вашими дітками, коханими. Це може бути і повернення до того активного відпочинку, який у вас уже був. Головне – не проявляти агресію. Це може бути періодом повторного ремонту, наприклад, і особливу увагу приділіть старшому поколінню та своїм батькам. Це може бути час повернення до ситуацій, пов'язаних із поїздками додому, або ж перепідписання угод купівлі-продажу та оренди житла. Для вас, мої любі тельці, Марс буде ретроградити в четвертому та третьому секторах. Все, що стосується вашої сім'ї, місця проживання та нерухомості, а також родичів та вашого близького оточення, сусідів. Може бути перегляд справ, пов'язаних із комунальними виплатами, або ж переоформлення документів, місця вашого проживання. Наприклад, ви можете подавати документи, які пов'язані із місцем проживання в іншій країні. Або ж можуть бути активність у вашому колективі, зустрічі із братами, сестрами та колегами по роботі. Це може бути сприятливим періодом для активності щодо навчання і підвищення кваліфікації, або ж можуть бути короткі поїздки та відрядження в ті місця, де ви вже були. Важливо при цьому слідкувати за дорогою, бути обережними. Для вас, шановні представники знаку зодіаку Близнюки, Марс буде ретроградним в третьому, а потім в другому секторах, тобто буде торкатися сфери фінансів та близького оточення, навчання, інформації. Це може бути перегляд доходів або ж відносин із тими людьми, з якими ви спілкуєтеся кожного дня. Це може бути і сприятливим періодом для підвищення кваліфікації та поглиблення тих знань, тих навичок в тій сфері, в якій ви зараз працюєте. Наведення порядку в документах стосовно ваших фінансів, може бути повернення до тих видів діяльності, який давав вам вже прибуток. Або ж ви можете витрачати багато енергії та фінансів на своє навчання. Любі мої представники знаку зодіаку Рак. Для вас Марс буде в ретроградному русі в другому та першому секторах. Події можуть спонукати до дій, можливі виклики та провокації повторно, пов'язані з вашими ресурсами, самооцінкою, проявом, роботою голосом, перегляд джерел вашого доходу. Це хороший час для того, щоб ви переглянули свої фінанси та оплату своєї праці. Зараз від ваших активних дій буде залежати і ваш фінансовий ріст, і самооцінка. Шановні представники знаку зодіаку Лев, Марс в ретроградному русі буде у вашому 12-му, а потім і в першому секторах. Це може бути незадоволення обставинами у вас вдома, це може бути більше пов'язане не з соціальною діяльністю, а саме у вузькому оточенні. Або ж до вас будуть повертатися ситуації з минулого, на яких ви маєте поставити крапку. Оскільки 12-й сектор вказує на сектор минулого, завершення, а також наших страхів, комплексів, то це може бути сприятливим часом для їх перегляду та роботи над помилками. Важливим періодом може стати 16 січня 2025 року, коли Сонце буде в напруженому аспекті опозиції до Марсу, плюс-мінус 7 днів. Це може давати багато енергії для прояву вас в світі. Можуть бути нові способи самореалізації, також важливі зустрічі для вас, вирішення питань спадку. Хорошим періодом буде для повторного відвідування санаторіїв та ретритів. Або ж за період ретроградності Марсу можуть бути проблеми, пов'язані із еміграцією та отриманням документів стосовно закордону. Для вас, мої шановні діви, Марс буде ретроградним в 12 та 11 секторах. 12 відповідає за минуле і нагадує про те, як ви могли колись здатися, що не завершили певні питання, і вони знову будуть повторюватися у вашому житті.
Ви можете знову повертатися до питань, пов'язаних із еміграцією, усамітненням або ж відвідуванням храмів, місць вашої сили. Це може бути і заглиблена робота, пов'язана із усамітненням, із інтернетом, або ж турбота про когось із ваших близьких, повернення на ту роботу, на якій ви були раніше. Ви можете взятися за старий проект, щоб втілити в нього щось нове, іншу тактику у проведенні роботи. Для вас, шановні представники знаку зодіаку Терези, ретроградити Марс буде в 10 та 11 секторах, а все, що пов'язано із вашою соціальною роботою, вашими планами на майбутнє, це може бути їх перегляд або ж перегляд відносин із вашими друзями та однодумцями, повторне відвідування соціальних організацій. Це може бути періодом повторного звернення до керівництва, підвищена конфліктність, можлива, в цей період. Ви можете заявити на свої права стосовно підвищення посади, або ж це може бути періодом зростання вашого авторитету, активність пов'язана із веденням бізнесу, відвідуванням держустанов. Нового в цей період не варто починати, а от повертатися до старих проєктів можна, щоб щось в них переорганізувати. Шановні представники знаку зодіаку Скорпіон, ретроградити Марс буде в вашому 9 та 10 секторах. Це пов'язано із авторитетом, зміною роботи. Це може бути і вимушений переїзд або ж зміна колективу. Може зміна бути і статусу, оскільки 9 сектор відповідає за юридичні питання, за розширення вашого кругозору, мандрівки. Це може бути знов повернення до вивчення іноземної мови, або ж може бути підвищення кваліфікації, отримання другої вищої освіти. Сприятливо подавати на апеляцію при вирішенні юридичних питань, а також мандрувати туди, де ви вже були. Зміна статусу може бути пов'язана із вашим переїздом або ж повторним розлученням або одруженням. В цей період, якщо ви вже раніше планували, то можете зробити реорганізацію вашого бізнесу або вашої власної справи. Можете переглядати свої цілі на майбутнє. Також ви можете познайомитися або ж зустрітися із своїм наставником і з'ясувати для себе своє призначення в цьому втіленні. Для вас, мої шановні представники знаку зодіаку Стрілець, Марс буде ретроградити у 8 та 9 секторах. Восьмий сектор пов'язаний із кризовими ситуаціями, великим бізнесом, із питаннями спадку, страхування, оподаткування, а також митниці з банківською справою. Тобто це може бути повторна ваша активність, пов'язана із отриманням спадку або ж підписанням документів для отримання соціальних виплат або ж аліментів. Це може бути і вирішення юридичних угод, переоформлення банківської карти, наприклад, повторна еміграція або ж повернення додому, якщо ви за кордоном.
Для вас, мої шановні представники знаку зодіаку Козеріг, Марс буде ретроградити у восьмому та сьомому секторах. Восьмий сектор стосується езотерики, психології, фінансів, які не є вашими власними, але ви можете з ними взаємодіяти. Це може бути прихід від інвестицій грошей, а також розподіл фінансів та ресурсів з вашими партнерами, вирішення питань, пов'язаних із спадком, страхуванням та аліментами. Можна повторно звертатися до держустанов для отримання соціальних виплат, надбавок. Сьомий сектор торкається сфери партнерства ваших клієнтів та опонентів, тобто можуть бути повторні передпідписання важливих документів, повернення ваших колишніх клієнтів та зміна тактики у вашій роботі із людьми. Шановні мої представники знаку зодіаку Водолій, ретроградити Марс як планета активних дій буде у вашому сьомому та шостому секторах. Все, що стосується партнерських взаємовідносин, клієнтів, опонентів та відкритих ворогів. Тобто ви можете змінити тактику по відношенню до них, може бути повернення ваших колишніх клієнтів або ж перепідписання важливого для вас контракту, зустрічі із вашими колегами та партнерами. Також це може бути перегляд ваших графіку дня, режиму дня, обов'язків посадових. Може бути повернення до того графіку дня, який у вас був раніше, або ж повернення на колишню роботу, перегляд ваших взаємовідносин в колективі та перегляд ваших посадових обов'язків. Шановні представники знаку зодіаку Риби, ретроградити Марс буде у вашому шостому та п'ятому секторах. Це стосується вашої роботи, рутинних побутових обов'язків, режиму дня. Тож ви можете зустрічатися із своїми колишніми колегами по роботі, або ж може бути зміна роботи на ту сферу діяльності, в якій ви вже були. Може бути повернення до того способу дієти, наприклад, який ви колись вже застосовували. Може бути в результаті переїзду зміна графіку дня, а також може бути повернення до того хобі, яким ви займалися раніше. В цей час тут можуть і повертатися ваші колишні, це стосується і особистого життя, і компаньйонів по роботі. Може бути зустріч або ж підвищена конфліктність з вашими дітьми. Оскільки Марс ретроградний і він відповідає за рух, ви можете відвідувати ті місця, де ви колись раніше відпочивали. Головне – не поспішати і бути обережними на дорогах. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. До наступних зустрічей в наступних відео.